Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис, і чи думали ви колись про те, щоб пограти у R P G абсолютно без битв, але де ваш персонаж може померти просто від того, що згадає свою колишню, або від похмілля? Так-так, простими словами, це абсолютно правдивий короткий опис гри Disco Elysium. Але ця гра унікальна не лише цим. Айсберг Disco Elysium настільки великий, що можете для початку задовольнитися лише тим фактом, що розробка тривала п'ятнадцять років. І спочатку вона мала б бути ді енд ді у власному всесвіті. Інтригує, правда? А я буду сьогодні про це все відео розповідати. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є і сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. Тож отже, поїхали! А почну я цю розповідь з того, що Disco Elysium взагалі таке, чому її так хвалять і чим вона така унікальна, окрім того, про що я розповів на початку. Отож, Disco Elysium – це найкласичніше R P G, але в унікальному всесвіті, дуже схожому на наш, і де протагоніст неймовірно кволий алкоголік-коп з амнезією. А прокачувати ми будемо не бойові навички, а вміння взаємодіяти, спілкуватися з людьми. Для когось це прозвучить нудно, я знаю, але для когось і цілком цікаво. Справа в тім, що Disco Elysium взагалі руйнує стереотип про ігри, бо хочете ви це визнавати чи ні, але більшість відеоігор це про, ну, типу, фізичний екшен, де не лише про битви, а й про перегони, змагання і... Цього всього нема у Disco Elysium, але там є багато іншого, чого нема взагалі ніде. Ігролад Disco Elysium – це текст. Так, у цій грі абсолютно все насправді зав'язано на тексті, який треба вдумливо читати і обирати дії чи відповіді. Так-так, дуже нагадує класичні R P G, які ще називали C R P G, типу Planescape Torment. Але у цій грі оце все доведено до такого ідеалу, що все інше майже не потрібно. Візуальною складовою у цій грі ніби небагато, бо ніби навіть є унікальний портрет для кожного діалогового персонажа, а ніби більшість того, чого ми не бачимо, розписано у цьому ж тексті. Наприклад, гра починається з діалогу між лімбічною системою мозку та рептильним мозком. І якби ви про це не прочитали, ви б навіть не зрозуміли, хто ці голоси, які ніби говорять з гравцем. Але це й круто, бо дії кожного діалогового персонажа тут прописані настільки детально і вдумливо, що це навіть красиво. Тобто перед вами ніби стоїть звичайний ніп, а на ділі він може усміхатися, потирати кишеню, кудись нервово виглядати і так далі. Так, я знаю, що взагалі відеоігри повинні як і кіно показувати, а не розповідати. Але саме завдяки цьому тексту ви дізнаєтеся стільки деталей про персонажа, скільки б не зрозуміли просто на нього дивлячись. А тепер я поясню, чому насправді у грі така текстова деталізація і звідки її витоки. В звичному розумінні Disco Elysium це і не зовсім відеогра, це скоріше настолка типу ді енд ді, де світ гри це гейммастер, а ви відігруєте роль свого персонажа. Саме відігруєте, а не просто пробігаєте гру за типового персонажа з декількох пресетів. Бо варіативність тут така, що ви можете зробити зі свого копа-алкоголіка абсолютно будь-яку особистість. Справа в тім, що Disco Elysium ми не робили як відеогру спочатку. Світ гри створювався саме для ді енд ді, і саме тому тут так багато деталей, які можна побачити саме через текст. А до виходу гри у дві тисячі тринадцятому автор Роберт Курвіц навіть випустив у цьому ж всесвіті книгу під назвою «Свята і страшна пахощ» у жанрі фантастичний реалізм. Ви спитаєте, чому фантастичний реалізм? Окей, я особисто, коли почав грати, одразу й не зрозумів, що світ гри – це не наш світ, бо на перший погляд він виглядає ідентично. Лише через розмови я розумію, що ми в неіснуючому місті Ревашолі, що століття і роки тут геть не такі, як у реальному житті, але при цьому є атмосфера сімдесятих в реальності, є дискомузика і є ще декілька знайомих нам деталей. При цьому десь технології цього світу неймовірно розвинені, як не розвинені зараз у нас, а десь люди дивуються будівельному крану і замість автівок у них е, мотокарети, які, ну погодьтесь, не дуже схожі на сучасні автівки. Цей світ – це ніби паралельний нашому світу, і саме тому його так цікаво досліджувати. А ще чудово, що розробники зробили протагоніста з амнезією. Це чудово, бо, по-перше, таким чином він з нуля може віднайти в собі будь-яку особистість, і це пояснено сюжетом. А по-друге, амнезія в нього може бути прямо пропорційна вашим знанням про цей світ. Тобто ваш персонаж знає про цей світ буквально стільки, скільки знаєте ви. А якщо ви чогось не знаєте, то персонаж має повне право спитати навіть про те, як влаштований світ і що таке гроші. Подібна річ, до речі, була й у першому Відьмаку, бо там Геральт типу забув взагалі все, що було у книгах, і тепер гравець, який знайомий з книжним всесвітом і який не знайомий взагалі, може увібрати в себе всі потрібні знання. І взагалі у цій грі дійсно діють майже всі закони ді енд ді. Тут навіть є рандомна перевірка скілу, успіх якої гарантований відсотками. І навіть якщо успіху не буде, це навіть не означає, що ваша дія принесе вам лише шкоду.
Бо сюжет може вивернутися так, що ваші фейли можуть навіть зробити вам приємність. Тут взагалі дуже неочевидні речі можуть вас або згубити, або дати щось круте. Наприклад, ви можете просто клацнути мишею на поштовий ящик і почати його нахвалювати, і це підвищить ваш бойовий дух, який у грі насправді дуже важливий. А можете спробувати запросити якусь дівчину на побачення, і персонаж з повною амнезією і повною відсутністю знань про світ згадає про свою колишню, йому стане так погано, що він або вмре на місці, або звільниться з поліції, що типу теж вважається як програш. А що? Дуже навіть життєва гра. А перш ніж ми продовжимо, я б хотів би порадити вам підставку для монітора два E Gaming Monitor Stand C P G нуль нуль сім. Ця підставка оснащена ю ес бі-концентратором, вбудованим ар джі бі підсвічуванням, тримачем для смартфона та відділенням для зберігання дрібниць. Корпус складений, довжина регульована. Висота розміщення монітора є доволі важливою. Насамперед від неї залежить, як сильно втомлюватимуться очі користувача, якщо він довго працює за комп'ютером. Крім того, від розташування монітора залежить реалістичність відображення графіки та кольорів. З підставкою для монітора ці проблеми буде розв'язано. Посилання, де її придбати, я залишу в описі. Але давайте почнемо з самого початку, бо про ігроладну систему загалом я так і не розповів. Ця відеогра настільки не відеогра, що про неї навіть не так вже й просто розповідати, як про звичайну відеогру. Керувати у цій грі можна самою лише мишею, як у класичних ар пі джі чи квестах клікати, куди піде ваш персонаж. Перед початком Disco Elysium пропонує нам обрати класові пресети для персонажа. Ну, знаєте, буквально обрати, які показники ви хочете вкачати персонажу найбільше. На вибір нам даються три пресети. Мислитель, той, у кого найкращий інтелект, але з людьми він спілкується поганенько. Медіум, чудово спілкується з людьми, але дуже слабкодухий. І спортсмен, найкраще взаємодіє із середовищем завдяки фізичній силі, але тупий. А ще ви можете створити свій власний пресет, самостійно розподіливши очки інтелекту, психіки, фізичної сили та мотивації. В залежності від того, що буде вкачано у вас найбільше, такі будуть варіанти вибору у діалогах, такі будуть відсоткові вірогідності у скіл-чеках, і такою буде взаємодія з оточенням. Наприклад, граючи за мислителя і за спортсмена, у вас можуть бути абсолютно різні діалоги з одними і тими ж персонажами.
Абсолютно різні наслідки і навіть скіл-чеки. Ну і звісно, у грі ви отримуєте також очки досвіду, які дають вам інші очки, якими ви можете продовжувати розвивати чи розвивати інші здібності персонажа. До речі, їх тут дуже багато і всі вони пов'язані з особистістю чи фізіологією. Саме ця складова робить гру не візуальною новелою, а ще й робить такою те, що кінець гри, як би ви її не проходили, завжди буде один. Бо філософія проходження Disco Elysium радше не в тому, що ви отримуєте натомість, а скоріше як ви пройдете гру. Тобто кайф гравець повинен, як і в Д Н Д, отримати саме від самого процесу. Тож так, якщо вчитуватися годинами в різні діалоги для вас не задоволення, то і від Диско Елізіума задоволення ви навряд отримаєте. І це теж нормально, бо ігри зараз роблять навпаки, щоб вам довелося якнайменше читати. І в цьому насправді ще одна проблема, бо у грі насправді немає української локалізації, тож пограєте ви скоріш за все лише, якщо у вас хороше знання англійської. Не знаю, чи варто чекати офіційної української локалізації, і не певен, що хтось з наших народних локалізаторів, типу Шлях би трафа, за це візьметься. Бо роботи там не на один рік зі зрозумілих причин. Ще у грі є така річ, як думки, їх треба засвоювати. Це такі собі скіли, які засвоюються протягом тривалого часу, але значно спрощують вам проходження. Наприклад, у грі є темношкірий накачаний мужик на ім'я Міжерхед, який, як би це не було іронічно, расист і, якщо коротко, вважає свою расу у світі гри панівною, але він охороняє шлях, який вам саме потрібен. Так, я забув сказати, що взагалі-то у грі ви розслідуєте вбивство, ну і типу навколо цього всього взагалі відбуваються всі події. Отож вам доведеться змусити Міжерхеда вас якось пропустити. Один з варіантів – після тривалого, реально непотрібного діалогу про його теорію рас засвоїти цю теорію рас, бо вона з'являється у вас як думка. І коли ви її повністю засвоїте, можете підійти та довести, що ви свідомий, гідний Міжерхеда расист. Цих думок може бути багато, однак місць для їх засвоєння на початку гри катастрофічно мало. Тож доведеться постаратися відкрити додаткові слоти за допомогою тих очок, якими ви відкриваєте нові здібності. Загалом це все, що вам треба знати про ігролад Диско Елізіуму. Ну а ще те, що у вас є предмети, які допомагають проходити гру, які ви можете знаходити в неочікуваних місцях, як от ліхтарик, бо він підсвічує предмети, які ви могли не побачити, чи лом, як у Half-Life, от тільки потрібен він лише за призначенням, тільки для того, щоб відчиняти щось. Ще у вас є одяг, і він багато на що впливає. Ну, типу, ходите ви в самих трусах, до вас до і питають, чого ви ходите в трусах. Можете злитися з натовпом у якомусь іншому одязі, а можете зняти його лише для того, щоб вам було легше стрибнути, бо одяг також має вагу. І, звісно ж, здоров'я та бойовий дух. Тут все просто. Здоров'я легко втратити від якихось дрібниць, а поповнити можна, наприклад, їжею. Втрачати бойовий дух теж не можна, бо це впливає на те, як поводиться персонаж, і без нього він може звільнитися з поліції, що рівнозначно смерті. З початком гри вас, до речі, супроводжуватиме Кім Кіцурагі, якщо коротко, це ваш напарник. Ну і він, типу, трохи душнила, але загалом його плюс у тому, що він виступає у ролі довідника, який може відповісти майже на всі ваші питання, а також може бути краплею здорового глузду і допомагати в діалогах. Що буде з ним далі, я не скажу, але в нього є власна мотокарета і чомусь він вдягнений як протагоніст Акіри, а також в нього якесь японське ім'я та прізвище, і він азіат, але я не пам'ятаю точно, як їх називають у всесвіті гри, але словом ви зрозуміли, про що я. Це відсилка. А ще я думав, чи варто вам ще більш детально розповідати про сеттинг, але обмовлюсь про те, що світ тут загалом відрізняється від нашого ще й тим, що люди тут живуть на окремих великих континентах, які називають ізолами, а розділяє їх не лише море, а й сирість, незвідане, незрозуміле явище, яке існує за власними законами реальності на окремих ділянках планети, яке може викликати психічні розлади і вбивати. Мені особисто за описом це нагадує аномалії зі Сталкера, але по факту виявляється, що це явище ще й може поширюватися, тож люди тут живуть, знаючи, що кожного дня вони можуть померти. Щось це нагадує, правда? Світ гри взагалі продуманий до таких дрібниць, що ви просто втомитесь від усіх деталей, які почуєте з діалогів. І ці деталі не такі яскраві, як у фентезі світах, адже вони більше схожі на нашу історію. Ви знаєте, що я наголошував на тому, що цю відеогру зробили люди далекі від створення відеоігор. Фактично, автор ідеї гри Роберт Курвіц взагалі не геймдизайнер. Він хто завгодно, але не геймдизайнер. Він письменник, він вокаліст рок-гурту, він сценарист кіно, але до ігор він відношення до Диско Елізіуму не мав взагалі. Вам варто знати, що студія Заум від початку була не студією, а мистецькою асоціацією. Ідея створення гри народилась просто, ну, типу, чому би ні? На той час Курвіц був невдахою вокалістом і алкоголіком. Саме з таким же алкоголіком Кауром Кендором вони написали «Святу і страшну пахощ», а ілюстрації їм намалював художник Олександр Ростов.
До речі, забув сказати, що книга ця в продажах провалилася. Цікаво, як у неї справи після виходу гри. Тепер Каур пропонує Роберту зробити гру за мотивами всесвіту книги, і Роберт такий типу, ну ок, втрачати вже нічого. А гра виходить не просто революційною, вона отримує нагороди в п'яти номінаціях The Game Awards у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І все б було б нічого, якби Курвіц, Ростов і ще деякі автори оригінальної гри не покинули Заум. Причина, чи то їх поперли звідти, чи то вони пішли самі, повністю невідома. Але факт у тому, що тепер Курвіц судиться зі студією, яка тепер не просто мистецька асоціація, а реально заробляє гроші на грі за права на франшизу. Що з цього вийде, невідомо. І повертаючись все ж до гри, наостанок я не можу не згадати про графіку, саундтрек та атмосферу. Графіка гри доволі проста, але вона така спеціально, щоб передати стиль масляної фарби, в якій намальовані арти до гри. І це доволі класно. А саундтрек і озвучка гри просто неймовірні. Я от серйозно тему з мотелю на початку обожнюю переслуховувати, коли гуляю по вулиці, бо вона така, ну, життєва чи що. Ніби все не стоїть на місці, все сіре, можливо, похмуре, але це не назавжди і таке життя типу. І мені дуже подобається озвучка діалогів. Це от прямо єдина така гра за останні часи, де я можу відмітити дуже високу якість роботи акторів озвучення.
Don't owe me street cred, you owe me money. You owe this establishment a hundred and thirty real.
We might want to ask for a key from the manager of the Whirling in Rags. He probably has one.
Smell is repulsive. It pushes in from your mouth, more instant and more familiar than anything you'd expected, more fever than odor. It fills your mind.
Діалогів тут просто до сто біса, але всі вони просто муа. Кожна інтонація, кожне слівце так пропрацьоване інтонаційно, що я дивуюся, чому такого нема в інших іграх. Словом, як ви зрозуміли, Disco Elysium я вам раджу, однак лише за умови, якщо ви любите читати англійську і взагалі любите читати. Інакше сенсу в цьому немає взагалі. Але цей досвід реально цього вартий. І це без сумніву найнеординарніша гра останнього десятиліття. Так, я знаю, що вона вийшла ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але, ну, хіба я часто роблю огляди нових ігор? Звісно, я розумію, що цей огляд дуже поверхневий і насправді всім аспектам Диско Елізіуму треба приділити значно більше часу. Тому напишіть в коментарі, чи хочете ви ще відео про Диско Елізіум, і чи грали ви у цю гру, і чи сподобалась вона вам, або чи збираєтесь грати у неї після мого огляду. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка, кожен комент допомагають просувати україномовний контент.
А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію у фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже-дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!